Розділ 3. Віддавала одна булахова родичка дочку заміж. Молода з багатої сім'ї була і бучне весілля справляли. Ми собі на те весілля прибираємося, тройко нас в купці з Марусею. Ще коли почали до нас убігати дівчата, то одна, то друга, за те весілля гомоніти, і кого дожидають там, і якого людей тамочки запрошено. Молода у друге село віддавалась, у Любчики. Од нашої слободи те село недалечко, на годину місця ходи. То звідти славили усі будуть. А що вже дівчата та парубки любчівські, то неодмінно, хіба б не дожив котрий, то з домовини не прийде. Оце ж було наші дівчата тільки охають, розказуючи, та аж за голову беруться, що яке то вже те весілля буде пишне, та людне, та багате. І пройшла ще чутка така між нами, що буде якийсь родич молодого, якийсь козак Чайченко. Та такий вже хороший, та такий вже гарний, і не сказати, і не списати. А хто з вас його бачив? Пита дівчат Катря. Олена Чугаївна бачила, як із церкви йшла. Аж зітхає, як згадає, да Маруся, здається, тож бачила. Говорять. Марусе, крикне Катря, ти бачила? А, мовчить. Коли ж це ти його бачила? Як була з мамою у Любчиках на весіллі. Тоді бачила, одмовила Маруся. Ну, хороший же він справді? Які очі? Які брови? Він чорнявий. Чи з тобою розмовляв? Що говорив він тобі? Чи ввічливий, чи він гордий? А до кого більш горнувся він? Годі бо вам, дівчата, годі, говорить Маруся. Розкажи, розкажи. Та розкажи усе. Оступили її, схопили, не пускають. Що ж маю вам розказувати? Який він? Чи ввічливий, говіркий? Він ввічливий і не дуже говіркий. І трохи не гордий? Не знаю. Да питання Марусі за питанням та питають кожне по 10 раз, поки ж Маруся додому пішла.
Не було дівчатам вгаву. Чайченко як на мислі, як на язиці. Далі вже так стало, що тільки й мови, що про його. Та як на весілля прийде, та як його побачить. Одна довідалась, що в його є мати стара. Друга плеще, що він хоче у Любчиках оселитись. Хату собі там цінує. Третя знов виліта на вулицю, як горобець із стріхи. Чайченка Яковом зовуть. Четверта знов почула, що в його на руці такий перстень, такий. Та жодна без повісті не прийде. Дівчаточка, мої голубочки, глядіть лишень, не перехваліть його, сміється Катря дівчатам. Славні бубни за горами, а зблизька шкура тяні. Ну ось же весілля недалечко, побачимо, гудуть дівчата. Вже довідаємось дійсне, вже побачимо його, який. Та дай же вам Боже, а то вже він трохи і онавіснів мені, тільки й мови, що він, тільки й думок. Та докучило. Дождались дівчата, вітають на дівіч вечір, вітають на весілля. Ми убрались, вквітчались, біжимо, сміючися, говорячи з Катрею. Маруся чогось задумана. А ми, кажу, сміємось з Катрею, жартуємо. І про того ж таки Чайченка правили, що, може, такий він, що й поглядом дівчат побиває. Та чому оце Маруся нам не скаже нічого? Скажи ж бо, Марусе, говорить Катря. А то наче для себе ховаєш. І справді, чом таки не скажеш ладом, Марусе? Озвалась і я до неї. Та що я маю казати? Який він? Молодий, чорнявий. Оце і всього, сміється Катря. Чимало ж по світу тих молодих і чорнявих. Як же його між ними впізнати? Як на те ж любчівські парубки усе чорняві? Як його впізнати? А може, в його на чолі місяць, а на потилиці зорі сяють? Отож людей на вулиці й коло хати, ніде й голки встромити. Якось ми пробилися, увійшли. Тут наші дівчата, чужі дівчата, вітаємось, питаємось, з молодою словце перемовили, заграли музики, посипали дівчата у двір. А у дворі парубків стіною стоять. Да то самих незнакомих, чужих, і де не обернешся, все на тебе незнакомі очі блискотять. Де же той Чайченко? Думаю собі.
Отой славлений. Та й дивлюсь нишком, чи не пізнаю його де, коли чую. Ой, мені лишечко! Жахнулася Катря у бік мене. Оглянусь я. Що тобі? Вона стоїть, от якби вона без гадки й думки, разом перед яким дивом опинилася. Так то вона стояла, дивилась кудись. Я собі туди зирнула. Між парубками високий, ставний, чорнявий козак у чорній свиті, у чорному шовковому поясі. Задивилась і я на його. Трохи схаменувшись, питаю. Чи ти не знаєш, Катре, хто це такий? Не знаю, не знаю. Чи не Чайченко? Ні, може, не знаю. Я до Марусі. Найшла її, вона задумалась, не погляне. Марусе, кличу, хто се стоїть он тамочки? Чайченко? Він, каже. Що ж то за краса? Що то за парубок? Шепотять дівчата між собою. Маруся тільки поглянула в той бік, де він стояв. Чи ж тобі не до сподоби? Питаю. Хороший, промовила стиха. А що вже Катря, говорю Марусі. То, надійсь, добром таки у йому закохалась. А Маруся мені так-то вже поважно вимовляє. Ти, сестрице, коханням не жартуй. От, мов вона ворожка стара або що. Ну, добре, кажу, іди ближче, сама подивися, де тут в лиха жарти. Взяла її за руку, притягла до Катрі. Катре, почну, а Катря як стисне мені руку. Іде, іде, просто до нас іде, шепче, а сама таки тріпоче. Чайченко став коло Катрі і взяв її у танець. Вона, ота смілива, меткая Катря, немов перелякалася чого, збіліла. Марусе, ізмічаєш? Маруся їм услід дивилась своїм поглядом тихим. Скоро Чайченко пустив Катрю. Усі дівчата так і тиснуться до неї. А що, чи знаєш, із ким танцювала? Це Чайченко? Чайченко Яків. А чого ж мовчиш? Чом не говориш? Не вподобався? Вподобався? Та я ще його добре й не розгледіла, одмовляється Катря перед дівчатами, сама озираючись округи, наче б вона у дикій пущі опинилася. Декотрі й віри їй пойняли.
Та вбачай же бо, вбачай добре. Другого такого нема. А котрі так, з-під брови на неї подивились. А весілля, а танці не стихають. В дворі всю траву зелену підківками винесли. Чайченко танцював зо всіма, брав і мене, і Марусю. Яка на очі попаде дівчина, тут він і бере. Він нами гордує, обижалися інші дівчата. Що бере нас, у вічі не подивишся. Заждіть бо. Які ж скорі, нехай він трохи обсвідчиться в нас, вмовляли знов другі. Між танцями зайшла розмова у дівчат з парубками. Чи добре із багатою одружитись? Добре, як взяти любу та милу, озвавсь Чайченко. Чому б тобі не взяти? Откаже йому Грицько Лепех, що сам славили кохав нишком молоду. Тобі нагани не дадуть, ти сам багатий. Багатий на дрібні сльози, промовив Чайченко, всміхаючись. Музики заграли, усі пішли у танець, і Чайченко. Чи се він правду сказав, чи се він пожартував, хто його розбере. Ми усі з собою зглянулися, багато дівчат помовкло, задумалися. Світ вже біленький розсвітався, як ми з того весілля поверталися додому. Маруся і Катря ні словечка не прокинули. Я заговорю. Ні, еге ж, а вже ж, откаже Маруся. Якісь її свої мисленьки заносять, а Катря то й зовсім мені одвіту не отдає. То вона швиденько йде, нас попереджаючи, то вона отстане. Тут нас парубки наздогнали, і Чайченко був між ними. Вклонилися нам і на добраніч дали, і Чайченко. Який в його голос був струйний. І почуєш, і пізнаєш всюди, хоч між дзвонами. А Катря наша, де ж ті жарти? Де ті вигадки колишні? Вона ледве парубкам на добраніч отдала.